Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас приїхати в наш парк шоурумів, який знаходиться в місті Києві, а саме в Хотові, і подивитися на наші будинки, як вони виглядають вживу. Взагалі компанія NordiHouse – це компанія, яка взагалі така руйнує стереотипи, які ми маємо про житло. Компанія NordiHouse, вона приносить в Україну такий тренд, коли ми будемо мати швидке житло, якісне житло, житло, яке буде служити українцям, які хочуть залишатися в Україні, хочуть а, будувати нову Україну і будуть мати будинки, які будуть служити більше ста років. Тому компанія NordiHouse запрошує вас приїхати на наше виробництво, зайти в наші цехи, як ми будуємо наші будинки, для того, щоб зрозуміти, що це за будинки. Якщо ви потрапите в Київ, якщо ви проїжджаєте мимо, поруч з Києвом, заїжджайте до нас, ми завжди будемо раді вас побачити. Якщо ви приїдете в Київ, ви побачите ось ці будинки, які ми побудували для того, щоб показувати, що ми пропонуємо. Ви можете зайти на наше виробництво. І от якщо ви приїдете до нас, то ви побачите, наприклад, завтра ви побачите, що ми відвантажуємо декілька будинків. От, наприклад, оцей будинок буде відвантажуватися вже завтра. Замовники замовили його і отримують завтра такий маленький затишний будиночок. Взагалі компанія NordiHouse не просто дарує будинки, не просто будує будинки, вона дарує емоції, вона дарує е, розуміння е, такої родинності, коли ми створюємо таке затишне житло для того, щоб родина була щаслива жити і перебувати в ньому. Тому приїжджайте до нас, ми чекаємо вас. З вами Олександр, компанія NordiHouse. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.